Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Вибухівка у плівці, незвичайні дрони та розгублена Еф Ес Бе Ен Ві реконструював дві надсекретні спецоперації Ес Бе У, спрямовані на улюблену іграшку Путіна. Ці кадри бачили лише обрані, каже голова Ес Бе У Василь Малюк, демонструючи на екрані свого телефону відео, датоване сімнадцятим липня дві тисячі двадцять третього року. Розробкою та реалізацією спецоперації з мостом займався я особисто та двоє моїх довірених співробітників, пояснює Василь Малюк. Ес Бе У, за його словами, виношувало ідею підриву Кримського мосту ще з весни дві тисячі двадцять другого року. Розглядали різні варіанти, думали переправити вибухівку в товарних вагонах. Але росіяни заборонили провезення залізничною частиною мосту будь-яких вантажів, крім військових. Зрештою, зупинилися на варіанті з фурою, навантаженою бочками з олією, в яких і ховалася б вибухівка. Але сумніви в ефективності залишалися. Було важливо, щоб закамуфльована вибухівка могла проїхати з пункту А в пункт Б, при цьому обов'язково перетнути Керченський міст. Пояснює Малюк, варіанти з бочками такої непомітності не гарантував. І тоді шеф Ес Бе У вигадав варіанти з вибухівкою, обережно обмотаною целофановою плівкою. Такий вантаж великі рулони виглядав абсолютно цивільним і не повинен був викликати підозр. Ес Бе У розрахувала товщину шару плівки достатньо, щоб приховати від митних сканерів накачані сумішю гексогену металеві циліндри-сердечники. Рулонами забили цілий контейнер, їхня сумарна вага у тротиловому еквіваленті відповідала двадцять одній тонні або сорока двом російським гіперзвуковим ракетам «Кинжал». Проходження вантажу з України до місця вибуху на мосту було дуже непростим, але деталі цього ризикованого маршрута Василь Малюк не розголошує, посилаючись на те, що й досі необхідно обов'язково дотримуватись вимог конспірації. Однак шеф Ес Бе У підкреслює, що це був тернистий шлях, і українська спецслужба провела по ньому вантаж без залучення іноземних партнерів. Використовувалися виключно можливості Ес Бе У, що ще раз підкреслює високий рівень спецоперації, зазначає Малюк. Ес Бе У довелося врахувати ще один важливий момент. На постах біля Кримського мосту стоять спеціальні РЕБ, завдання яких – збивати джі пі ес-координати на вибухових пристроях, налаштованих на певну точку. Команда, зібрана Малюком, створила технічно складну систему, завдяки якій рано вранці, восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого, вантаж плівки все-таки злетів у повітря приблизно на середині мосту. Ми сім кіл пекла пройшли, використали в темну стільки людей. Росіяни закрили двадцять дві людини, ув'язнили, інкримінують їм усім співучасть у терористичному акті. Хоча насправді вони займалися звичною для себе буденною справою. Це були звичайні російські контрабандисти, з усмішкою розповідає Малюк. У Кремлі в цьому питанні довго не розбиралися. Уже через шість днів після атаки в СІЗО опинилися п'ятеро громадян Р Ф, підозрюваних у співучасті, згодом їхня кількість зросла. Російська опозиційна журналістка Олена Романова, яка мешкає в Німеччині і працює у виданні «Нова газета», Європа, писала про одного з них, логіста із Санкт-Петербурга Олега Антипова. Через нього пройшла одна з транспортних угод із перевезення двадцять однієї тонни поліетиленової плівки. Антипов сам прийшов у Еф Ес Бе після вибуху мосту, розповів, що знає, його відпустили, а потім затримали і відправили в ізолятор. Нари в СІЗО Пітерський логіст гріє досі, ставши живим прикладом поширеної серед російських спецслужб практики. У складних випадках шукати найлегший варіант розслідування. Силовикам У Р Ф потрібно показувати свою ефективність, тому вони хапають першого ліпшого підозрюваного і навішують на нього всі гріхи світу, каже Романова. Другий вибух. Після першої проби пера в С Б У одразу взялися за розробку нового удару по мосту. Велику роль у реалізації цієї ідеї відіграв керівник одного з управлінь військової контррозвідки, офіцер на псевдохантер, який доклав руку до створення морських дронів. Українські спецслужби створили начинені вибухівкою дистанційно керовані плавзасоби «Камікадзе», зроблені з унікального матеріалу, непомітного для ворожих Р Л С, конструкція яких передбачає три види управління і самознищення в разі необхідності. Уперше в обставинах реального бою плавучі безпілотники, інженери і фахівці С Б У випробували на кораблях російського Чорноморського флоту, коли восени минулого року атакували в Севастопольській бухті ракетні фрегати «Адмірал Макаров» і «Адмірал Есен». Останній після цієї спецоперації довгий час стояв у доці на ремонті. Зрозумівши, що дрони не здатні потопити великі судна, кількість вибухівки на них довели до восьмисот п'ятдесяти кілограмів гексогену. Також модернізували систему управління безпілотниками, отримавши якісно новий зразок надводного месника. Малюк залучив до співпраці командувача В М С Олексія Неїжпапу, який надав значну допомогу в реалізації усього проєкту. Об'єднана команда флоту і спецслужби почала готувати морську операцію з підриву Кримського мосту. Результат ви бачили. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.